Привіт! Сьогодні будемо грати в башню бомбонтролей. Ми це так давно не грали, що капець. У мене зараз є якась бомбочка. Бери. <clears throat> Получай бомбу. Ха-ха-ха. Чи в мене більше нема бомби? Так, проходимо далі. Ой-ой. Ой-ой. А! Та ну! А що? А як? А як? А, а як то пройти? Як то пройти? Оп. Ні, бомбу, ні, ні, ні. Фух. Мені чуть бомбу не дали. Це ж башня бомбонтролей, тролей. О, ви бачили? Капець. Я стрибнув був на, на, ро- на рівному місці. Моя подружка зайшла. Привіт! Я знімаю відео. Привіт! Вона пише ок. А що вона по-англійськи пише? А не по-українськи. Ем, це що сталося? А ти друг, друг, <laughs> це що таке? Я пише по-англійськи. Ой, я упав. Так, оп. Так, ідемо. Ой, в мене бомба. На, бери. І йду далі. Ай, та не як. Зараз я її дожену. Так, оп. Почекай на мене. На мене почекай. Почекай на мене. Най, знов ці троли. Хочуть ось ці. Я не розумію, що з ними є. Не дають нам пройти, а що? Давай, давай. М. М. Е, це що таке? А! Фу, я чуть не впав. Лізом. Ну, а як? А! Ну як? М. М-м-м.
Ти маєш теж бомбу? На, бери бомбу, подаруночок. Подарун... Бу... Подаруночок це бомба. Башня бомбонтрол. Ну ти, а чо він нам не дає пройти? О, та на! Я хочу щитерити, бо він нам залишає, а я можу так щитерити по стіні пострибати. Ну, давайте ще раз попробуємо. Бо він там взагалі нас не пускає. Чомусь. Оп! Опа. А чого ви мене не пускаєте? Опа! Є! Та ну! Та ну, а ти сама впала, бачиш? Тебе Бог покарав. Бачила? Вона, вона, хоч, вона хотіла, щоб я впав, а вона сама впала. Ні. О-о-о-о. <laughs> Па-па. дванадцять. Це що таке? Це як? Опа! <laughs> Прийшов. Бе-бе-бе, бе-бе-бе. А де сам впав? Я ж кажу, що я... О, щитерив! Я по стіні пострибав. Все, давайте. Це, це наш новий рекорд. І ми маємо втриматись дуже. Ми маємо не падати ні одного разу, ні мільярд, ні мільйон. О, та ну як? О, привіт! Де ти? Спамся. Вона, напевно, зірвалася. У неї, напевно, була бомба, вона сховала. А на що ти сховала? Та ай, та що це таке? Де ти? А де? Е, а, а що? Е, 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 е. Ти вуй. Магія якась. Магія. Падає. Пала. На. Капець, я, я це перший раз бачу. Ну, будь ласка, ну не робіть цього. О, ха-ха! Та ну як? Ну все. М. Телепорт. Хтось хоче щитерити ось так. А як ви, а як ви це робите? Я не розумію, як оце пройти. Я це ще ніколи не проходив. Я.
Я це ще ніколи не проходив, це капець. А ти, а ти мені щось зробиш? Ну давай. Легко. Бачиш? Це, це дуже легко. Реал Чівірос. Це ж ютуберка. Реал Чівірос. <clears throat> На, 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 на. На бомбу. На бомбу. Все. Йдемо. Ого, там якась банда просто. О, боже. Боже, боже ти мій. Капець. Оп. А, та ну як? Я хотів просто тако і все, і впав. Це як? Як? Та як? Ти що це таке? А так я можу ось тут ходити. А це що таке? А, що з вами стати? Я. Що ви таке? Що ви таке робите? Капець. Вони щось так стали? Ах, та ну. Та коли це вже пройде? Давай, давай. Я тебе ще й дожену. Їм і кококосю. Рік мамась. Та ну. А де? Ну, а де? Я подивлюсь. Ні, їх тут нема. Чекай, є? Ні, нема. Давайте. <clears throat> Хлопчик якийсь хоче щитрити пацанчик. Оп. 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 Ой-ой, когось тут є бомбочка. Це небезпечно. Так. Опа. Давай, давай. Та ну, а чого саме у мене появилося? Хоча це мій рекорд. Вона якась читерка. Воно, воно стрибало по стіні. І нас не відривало. Це я.
Може, комусь дати цю бомбу, бо я зараз зірвуся, вже тринадцять секунд. Давай тобі даю бомбочку. Я не встиг тобі дати бомбочку. А во, хоч, хоч би хлопчикові дав. А ти мене хоч бачиш? А! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. А чо? А чо ви мене? Давай, давай, давай. Бери, бери. Ха-ха-ха. Ха-ха. Євчик. Проходимо далі. Той хлопець щось завис, а всі решта ходять. Собі проходять ті уровні. О! Я хочу свій рекорд хоч побити. Оп-оп. Реал. Та ну, а чо мене? Ну, а чо в мене бомба? Бомбочка. Мені нічого не треба. Бомба. Плюс бомба. Я хочу цю бомбу аж аж ютубер. Вже, напевно, не віднесу цю бомбу. О, а де ютуберка? Привіт. Ну, а де? О, О, він сховався, я тебе бачу. Я тебе бачу. Він так сховався. Треба тако боком сховатися, і тебе буде незамітно. А ось так буде. Теб... О, дивіться, як я вмію. Оп, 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 оп. Бачили? Я читер. Я читер підіж. <laughs> Хопа. Бачили? Я по стіні стрибав. Я, я, я це недавно ще навчився робити. Та як реал Тіроса. І все я це вже вмію робити. Ай, ай. Мм. Так, так, так. Опа. Але, але бомбу мені не, не спамте в руки, будь ласка. Я не хочу, щоб я тримав бомбу. Бо я, бо я вже, бо я вже свій рекорд побив. Ви самі бачите. Бо я був зупинився десь на жовтому.
Та я був десь на жовтому. А тепер вже вже на синьому. Зараз буду на темно-розовому, чи що це таке? Що це за колір? А, розовий. Оп! Майже. Майже я чого лазера не доторкнувся, бо бачите, мені знімають здоров'я. Опа! Є. От, тут є така кнопочка, знаєте? А де тут можна. Хтось такий іде по цих кубиках, знаєте? Я можу на цю нажати кнопочку, і ця людина впаде. Так, приходимо далі. Ми вже на червоному. Капець, це, це вже трішки багато. Ми прийшли. Це вже дуже багато. Це я вже дуже багато рівнів пройшов. Опа, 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 пка, мопста. Давай. Оп, є. Доспів. Ось тут лазер, але мені дуже мало. З- зникає ото. Зникає. О, у когось там бобочка, бомбочка є. Бомба. Я можу хтось зірватися. Ха-ха-ха. Ви мені ніколи не дасте бомбу, бо я вже дуже-дуже високо. І люди, все, зараз буде фініш. Зараз мені треба бути дуже-дуже-дуже обережним. Фініш. Давайте. Оп, оп. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Я не хочу померти. Це ж, це ж ще чуть-чуть. Ще капельку. Ще чуть-чуть. Опа, опа, о, чуть-чуть. Тихо, тихо. Оп, оп, оп. Оп, оп, оп. Є, ще трошки. Оп, оп, оп. У, я чуть не помер. Це капець, це, це, це так було близько. Оп, оп, оп. Є. А! Фух. Я кінчику лазера чуть не наступив. Я чуть лазера не наступив. Оп, оп. Оп, оп. Ще чуть-чуть. Оп, оп. Є. Є. А ні, це ще не все. Будь ласка. Та це так сло. Подивіться.
Оп. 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 Оп, оп, оп. Опа. Опа. Ні, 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 будь ласка, я не хочу впасти, будь ласка, я вас прошу. Я вас прошу, я не хочу падати. А, ну як? Та як? Як? На останньому кубіку впав! На останньому кубіку! Я був там майже на фініші. Капець. Оце ти читер. Бля-бля-бля. О, м, капець. Я майже б- Я на останньому кубіку впав. Це капець. Може, вже будемо прощатися. Давайте всім. Па-па!
Чел,
Е,
я знаю, что меня слышишь.
ти хто?
Это ты кто?
Ти я. Е, я не знаю. Я не знаю, по якій вона мові говорить. Давай.
Чел!
Що ти? Капець. Давайте прощатися за бомбочку. Давайте. Тут якась дівка до мене говорить. Давайте. десять, дев'ять, вісім, сім. І будемо прощатися. шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Всім па-па!